За даними Центру громадського здоров'я, людей віком від 30 до 50 років найбільш часто вражають важкі форми ревматичних захворювань суглобів, пов'язані зі швидким розвитком артриту. Втім, до групи ризику цього захворювання може потрапити будь-яка людина – від немовлят до людей старшого віку.
Так, насправді я до того думала, що це тільки стосується людей літнього віку, але насправді ні, це може стосуватися будь-кого. То давайте нарешті визначимо, так, і будемо дізнаватися, що таке поліартрит, які його симптоми та чи існує лікування. Про все це далі розкаже кандидатка медичних наук Олена Ходаківська.
Олена Ходаківська, кандидатка медичних наук, кардіологиня. Життєве кредо: цінуй життя, насолоджуйся ним та нестримно твори добрі справи. Після перемоги мріє про відновлення туризму в Україні. Ранок розпочинає з легкої розминки та двох склянок води.
Пані Олена, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, розкажіть нам, по-перше, що таке артрит і поліартрит, чим вони відрізняються?
Взагалі, артрит – це ну, суфікс «ит». У нас завжди говорить про те, що це якісь запальні зміни.
Ага.
Тобто артрит – це запальні зміни в суглобі, які можуть призводити до кісткових розростань всередині суглобу, до деформації суглобу, як, ну, в кінці кінців. Поліартрит говорить про те, що може бути ураження декількох суглобів. Тобто полі – це не один артрит, моноартрит – це один артрит або олігоартрит, а якщо це поліартрит – це ураження багатьох суглобів.
А як ви кажете, що є якась крайня стадія, і що тоді відбувається з людиною?
Ну, взагалі-то є три стадії розвитку. Перша стадія – це майже непомітна, тобто людина зранку після сну може відчувати якісь неприємні відчуття в суглобах, дискомфорт. Потім впродовж дня ці симптоми можуть зникати. Друга стадія помітна тим, що йде вже постійний набряк, може бути набряк пальців рук, можуть бути вузлики, утворення вузликів біля суглобів. І скутість, да, їх видно.
А їх видно якось?
Це можуть бути такі от дрібні вузлики, невеличка, ну, як деформація, вже помітні зміни.
А як це впливає на життя? Там нам важче ходити або боляче?
По-перше, це болить. По-друге, скутість суглобів і починаються зміни в рухах, тобто людині важче проводити ну, ті чи інші якісь фізичні навантаження і ті чи інші моторика зменшується.
Тобто моторика змінюється? Угу.
І третя стадія – це коли вже йде розростання, якби таке окостеніння всередині суглобів, звужується суглобова щілина, і вже тоді йдуть контрактури, тобто або неможливість зовсім виконувати якісь рухи, суглоб може бути як заблокований.
І судоми, так, можуть бути?
Ага, тобто фактично навіть не можна нічого зробити буде, як? Зафіксовується все? Чи як це?
Зафіксовується, але для того, щоб не було цієї третьої стадії, люди повинні звертатися, люди з тими чи іншими симптомами повинні звертатися до лікаря, повинні звертатись до лікаря саме на тих стадіях, коли це більш ранні стадії.
Ну, давайте тоді одразу про симптоми і поговоримо, так?
Тобто,
Які перші симптоми вже першої стадії?
перші симптоми першої стадії – це коли вранішня скутість суглобів. Але це може бути ревматоїдний артрит. Взагалі-то є, ну, багато причин, які можуть призводити до тих чи інших змін в суглобах. Це, по-перше, це може бути спадковість. По-друге, це можуть бути зміни в обміну речовин, тобто порушення обміну речовин, і може виникати подагричний артрит. Якщо це якісь запальні зміни внаслідок переохолодження, внаслідок якихось інфекційних захворювань, можуть бути зміни в суглобах внаслідок хвороби шкіри, тобто це може бути псоріатичні артрити.
Угу.
Тобто, якщо людина має ті чи інші там, спадковість порушена, порушення дієти, підвищений рівень сечової кислоти в крові, якщо була якісь травми суглобів, чи якщо в людини є ураження шкіри, тобто це потрібно звертатися не тільки до дерматолога, потрібно звернутися до лікаря, до ревматолога, до кардіоревматолога.
Угу.
Потрібно пройти ті чи інші обстеження. Це рентген, це обстеження МРТ суглобів, це можуть бути аналізи крові біохімічні, це може бути загальний аналіз крові.
Фактично відправлятися одразу до лікаря, не займатися самолікуванням, про це ми завжди кажемо нашим глядачам, але ж все одно потрібно розуміти, хто найбільше, так би мовити, у зоні ризику цього.
Да. Ну, в зоні ризику насамперед це жінки, жінки молодого віку, але можуть бути і люди похилого віку, можуть бути і є такий ювенільний ревматоїдний артрит, коли це діти. Можуть бути діти, але, як правило, це жінки молодого віку більше.
Ну, тобто, а як це перевірити у дітей? Тобто вони також мають сказати про якісь симптоми свої? Чи це тільки діагностично можна?
Ні, це також це розвивається не в самого маличку, це розвивається у дітей трошечки старшого віку, тобто також будуть болі в суглобах, також буде скутість, дитина буде не так рухатись, і ну, тоді їх відправляють педіатри, зазвичай це бачать і діагностують.
А чи дійсно хвороба, так би мовити, помолодшала? Та? За останній час це відбувається чи ні?
Я б не сказала, що хвороба помолодшала, просто, можливо, ми зараз завдяки нашій медицині, завдяки нашим можливостям стали просто її краще діагностувати і більш рано виявляти.
Угу. Угу. Ну, звичайно, не хотілося б з цим зіштовхнутися. І чи можемо ми якось запобігти цій хворобі? Що можливо робити, або навпаки не робити, або проходити профілактику? Не знаю, може є якась вакцинація?
Ну, по-перше, потрібно звертати на себе увагу і до свого організму дослухатися. Якщо ви помітили вранішню скутість в суглобах, то краще звернутися до лікаря зразу. Якщо вже якась трошки далі стадія, то обов'язково до лікаря однозначно. Потрібно стежити за своїм харчуванням. Тобто, якщо це подагричний артрит, потрібно виключити їжу, яка буде призводити до накопичення сечової кислоти, до підвищення її рівня, яка потім...
А що це за їжа? Приклади наведіть.
Це чорний шоколад може бути, це томати, це м'ясо.
Ага.
Зазвичай подагра розвивається у людей, які люблять м'ясо, особливо це говядина, телятина, і запивають її червоним вином.
Ага.
Тобто червоне
Тобто
Справді?
вино також.
всі.
Тобто, якщо відчуваєте біль,
Тобто ти.
Вибач.
в першому пальці ступні, то
А ну,
А це як великий?
краще
Ні, в мене все ок.
все добре.
звернутися до лікаря.
А щодо того, якщо ігнорувати ці симптоми, так, якщо вони виникають, ніби щось є, якесь некомфортне відчуття, але запустити розвиток хвороби, чим це загрозливо?
Ну, це загрозливо інвалідизація. Інвалідизація і блокуванням суглобу, і людина тоді не може вести свій спосіб життя звичний, страждає життя людини,
А можна?
А ось взагалі повернутися до способу життя, там про їжу це зрозуміло, це майже, мені здається, будь-якої хвороби, коли до нас приходять експерти, вони завжди наголошують на правильному харчуванні.
якість життя.
А ось, наприклад, фізичне навантаження у людини може стати такими причинами, я не знаю, невдалі тренування, чи навпаки робота пов'язана з великим цим фізичним, не знаю, в городі дійсно працювати, поратися там постійно.
Ну, перш за все, потрібно уникати переохолоджень, якщо там людина порається в городі, да, якщо це там весна або там осінь, для того, щоб не було переохолоджень.
Угу.
Друге, якщо це фізичні навантаження, то фізичні навантаження не повинні бути дуже великими, тобто не повинно бути травматизації суглобів. Тобто, це, якщо будь-яка травма також може приводити до змін всередині суглобу.
Цього не повинно бути. Якщо фізичне навантаження людина хоче піти, дуже часто люди запитують, яку ж мені все-таки фізичне навантаження мені краще взяти в залі, якщо я піду.
Оце цікаво, так.
То плавання – це такий вид спорту, який розвантажує суглоби, тобто немає навантаження, тому що біг, ну, йде навантаження на колінні суглоби, на гомілковоступневий суглоб.
Угу.
Якщо це важка атлетика, там також свої впливи негативні йдуть на суглоби.
Тобто плавання найбільш безпечний вид спорту для людей, які мають такі
Да.
І, можливо, корисне.
симптоми.
Корисно. Плавання корисно.
А щодо того, знаєте, мені бабуся з дитинства казала про те, що не можна отак от смикати пальці, що вони хрустять і що це може призвести до швидкого артриту.
О, це моя тема. Чи ж?
Так.
Ну, насправді це не доведено, що якщо людина буде хрустіти пальцями, то буде артрит.
Але я чесно кажу, мені з дитинства казали так не робити, і воно начебто буде все ок.
Бувають такі зміни, які, ну, саме характерні для ревматичних захворювань, коли виникають зміни саме в зв'язках навколо суглобів, але це не пов'язано з хрускітом, тим, що ви тільки що про нього розмовляли.
Ага. А чому тоді хрустять коліна, коли присідаєш? Це теж перша вже стадія.
Ні, це потрібно подивитися. Це не обов'язково перша стадія, але якщо зробити рентген і подивитися, якщо там буде звужена щілина в суглобі, то тоді потрібно вже займатися з лікарями. Якщо там нічого немає, то можна жити спокійно.
То можна жити, їсти м'ясо.
Да.
І займатися просто зарядкою кожного дня, і мені здається, все буде добре. Дякуємо вам за цю консультацію, за докладну розповідь і дійсно нагадуємо всім нашим глядачам ніколи не займатися самолікуванням і при будь-яких перших появах симптомів, про які розповіла пані Олена, звертайтеся до свого сімейного лікаря.
Дякую.
Дякуємо вам. Олена Ходаківська, кандидатка медичних наук, була у студії першого шоу.